Важливість церкви для вас. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Книга Псалмів, вісімдесят третя глава, одинадцятий вірш. Ісус регулярно відвідував синагогу. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги. Євангелія від Луки, четверта глава, шістнадцятий вірш. Апостоли також регулярно ходили до храму. Кожного дня перебували вони однодушно в храмі. Діяння апостолів, друга глава, сорок шостий вірш. І Давид любив Божий дім. Він сказав: «Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності». Книга Псалмів, вісімдесят третя глава, одинадцятий вірш. Тож задайте собі питання, чи любите ви Божий дім? Ще б пак, адже там ви почуєте пояснення Його слова, знайдете стратегію для життя, відкриєте свої духовні дари та побудуєте стосунки, які підтримають вас у важкі часи. Де ще ви зможете знайти все це? Єльський університет провів дослідження, яке підтвердило, що люди, які регулярно ходять до церкви, щасливіші, здоровіші і живуть довше, ніж ті, хто цього не робить. Опитування показало, що у відвідувачів церкви нижчий кров'яний тиск, менше стресу і вищий імунітет до хвороб, тоді як у групі невоцерковлених людей тривалість життя скоротилася приблизно так само, як у курців сигарет. Один з інтерв'юєрів запитав вісімдесятирічну жінку, яка в цей час бігала на біговій доріжці, в чому її секрет. Вона відповіла: коли ти йдеш з Богом, у тебе є мета, тому ти живеш довше. І ти маєш мир з Богом, тому живеш краще. Подумайте, якби ви могли знайти все це в таблетці, скільки б ви заплатили за неї? І чи потрібно було б вас примушувати, щоб ви її прийняли? Ні? Гаразд, тоді не забудьте прийти до церкви в неділю. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.